У Сумах не відкрився новий дитсадок у дванадцятому мікрорайоні. Вранці двадцятого грудня будівля була зачинена, на подвір'ї порожньо. Така ж картина була й близько п'ятнадцятої. Люди, яких ми зустріли, які живуть поруч, кажуть.
Взагалі казала, двадцятого має відкритися, але бачу, що ще, мабуть, ні. Не працює, бо щось нікого не видно, нічого не світиться.
Це як хто хоче, да, зараз може на два часа, щоб діти як привикали будто би, щоб ходили. А так після нового в январі місяці. Мій, мій внучок в январі місяці піде. Він туди вже ходив, вже дивився, йому дуже понравилось.
Заклад розрахований на сто шістдесят дітей. Про те, що саме двадцятого грудня тут мають прийняти перших дітей, говорив минулого тижня міський голова під час сесії, коли депутати голосували про прийняття будівлі садочка до комунальної власності.
Питання введення в експлуатацію і передача на баланс вже в освіту дитячого садочка. І, в принципі, з цього питання ми, головне, що сьогодні з вами зібралися, щоб ми змогли вже з вами з понеділка зустрічати і спостерігати, як наші дітки відвідують новий дитячий садочок дванадцятого мікрорайону, який побудований сьогодні Сумською міською громадою за кошти платників податків. Дай Бог, щоб він сподобався нашим діткам, які вже в понеділок будуть в дитячому садочку.
Ми намагаємося дізнатися причину невідкриття садочка. Впродовж дня керівниця міської освіти Антоніна Данильченко не виходила на зв'язок. Садочок почали будувати у травні дві тисячі двадцятого року, роботи обіцяли завершити у серпні дві тисячі двадцять першого. Планували відкрити його в листопаді, тоді ми розповідали, що комісія з доступності виявила відхилення, через які довелося ремонтні роботи продовжити. Всього у будівництво садка вклали близько ста мільйонів гривень. В електронній черзі у цей садок на початок листопада було триста дітей.